Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Тієї години Ісус звеселився в Святому Духові і сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, бо втаїв ти це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було уподобання в Тебе. Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає, хто Син, один тільки Отець. І хто Отець, один тільки Син, і кому тільки Син захоче відкрити. Звернувшись до учнів наодинці, він сказав: «Блаженні очі, які бачать те, що ви бачите. Кажу вам, що багато пророків і царів бажали побачити те, що ви бачите, але не побачили, і почути те, що ви чуєте, але не почули». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Давайте згадаємо, а який ми приспів в псалмі співали? За днів Господніх буде мир. Це важливе слово на сьогодні. А сьогодні можна раз за разом почути ці слова, тому що нам потрібен мир, бо ми хочемо миру. Тільки проблема виникає, коли спитають людей, а як ви цей мир бачите? Що має статися, щоб став мир? І багатьох людей немає відповіді. Ну, типу, якось має війна зупинитися. Так, якось. Таке, ну от, щоб ми перемогли. А як ми маємо перемогти? Ну, що у вас в це слово вкладається? Що має стати фундаментом перемоги? І отут же починається вже взагалі жах. Бо відповідь на це питання потребує чогось конкретного. Бо загально воно, як вияснилося, не працює. Або, ну, якось там українська армія має перемогти. Як? За рахунок чого? У нас більше солдатів декілька разів за рахунок цього. Так немає цього. Для цього треба загальну мобілізацію проводити.
За рахунок переваги технологічної? Так немає цього. За рахунок промислового виробництва? Так Росія штампує тих самих дронів в 6 разів більше. За рахунок чого? І отут прямо починається тупік. Тупік також з тої причини, що коли давати відповідь на це запитання, треба сказати, а що я роблю для того, щоб цей мир наблизити? І там пусто в багатьох випадках. То як же цей мир має настати? Ну, за рахунок чого? Я вчора давав інтерв'ю на радіо Марії Марії, там ведучий мені нагадав мої слова річної давності. Про те, що я не бачу навернення людей, і, ймовірно, треба ще більше страждань, щоб побачити навернення. Да. Ймовірно, так. Тих, що є, мало. Тут в цьому контексті, повертаючись до Слова Божого, ось тут якраз чітка відповідь. Буде мир повіки коли? За днів Господніх. В першому читанні, коли буде мир? Коли вийде паросток з пня Єсея. Коли запанує Месія. Чому це так важливо? Що Другий Ватиканський собор якось дуже чітко визначав, що мир – це не є відсутність війни. Мир – це тоді, коли в суспільстві наступило примирення, коли зник розбрат, а з'явилася єдність. Це то, що весною минулого року ми мали можливість бачити в Харкові. Єдність. Але там була єдність частково на фоні страху, частково на фоні об'єднання проти зовнішнього ворога. А коли ворог трошки відступив, емоції розсіялись, і єдність зникла. На жаль, така єдність не може бути фундаментом миру. Ні, там був ще третій елемент. Господь простягнув свою руку, я вірю.
Але з уваги, що потім ми не прославили Бога як народ, не подякували за ці чуда, то Господь цю руку і трошки назад забрав. І ми є сьогодні там, де є. Війна триває і кінця не видно. І це об'єктивно. Я вам перед цим перерахував. І, імовірно, що нам довго в цьому тупіку бути. Бо нема навернення, немає якогось об'єднання, немає переваги за рахунок або мобілізації, або технології. Нема. А тому нема поки що варіанту, щоб настав мир. Хоч щось для цього треба. В псалмі ми чули: за його днів процвітатиме справедливість і буде щедрота миру. За його днів. Що можемо для цього зробити? Наближати прихід Господа. Робити все, щоб Господь царював серед нас і через нас. І очікувати. Адвент цього року в певному сенсі особливий, неповторно особливий. Бо я маю надію, що до багатьох дійде, що ми не можемо впоратись, нам потрібен Спаситель. От в нашому конкретному випадку і взагалі світ не може впоратись. Потрібен Спаситель, тільки за його днів буде справедливість і мир. Тому молімося і зосередимося на тих постановах, які кожен має надію, має, на тому служінні, яке кожен має. І це є наш вклад в наближення миру Господнього.